Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Софія з м'ячем на власній половині поля. Непогано сам собі на хід прокидує Кравченко. Простріл. Встигає захист відпрацювати. Підбирання за Софією. Вони в атаці. Удар. Кіпера Софія підключає. Цікаво, чи це епізодичне явище, чи він тут лишиться. Удар 1-0. 1-0 Софія виходить вперед. Простріл, удар в дотик. Непогано, непогано Софія розіграє кутовий. Діагональ, яка проходить, другим дотиком пробиває. 13 номер Антон Свідерок. Серія передачі виводить на ударну позицію. Хлопці, що є сили, не хочуть пропускати, але не в цей момент. Не в цьому випадку. З передачі Грабовенка. Удар в дотик. Не проблема для голкіпера, але підбирання за асистентом, а це вже небезпечніше. З носка Мінінок вибиває. І контрвідповідь від цього колективу, які швидкості. Втрата за втратою, який м'яч! Свисток арбітра вказує на центр. Свисток арбітра, точніше, рука арбітра. Лунає свисток, символізуючи нам про перерву. У цьому поєдинку 2-1 Софія, ой, перепрошую, Асистент Груп попереду. А он заробляє на чужій половині поля. Грабовенко під праву Буров. Поруч Грабовенко за рахунок цього двох обігрує, трьох обігрує, чотирьох не обігрує, але забиває Грабовенко.
25 хвилина, 10 номер. Софія отримує жовту картку. Непоганий розіграш. Другим дотиком простріл. І є четвертий м'яч. Є четвертий м'яч. Знайти, уловити ту гру, яку хлопці показували на перших хвилинах. Якщо розтягнути її на ось ці 15 хвилин, вже трохи менше. 14, які лишилися до фінального свистка. Зараз небезпечно може бути. 4-2 є. Один є. Другий м'яч для своєї команди на 27-й хвилині. І що? І третій одразу за другим забиває Софія так швидко. Швидке вкидання від кіпера Асістента, передача в дотик. На виході грає Томашевський. Закидання вперед. Чіпляється тут за м'яч 13 номер. Свідорок розвертається. Змінити бодай раз рахунок на табло, а то й більше. Хороший удар, але якісний сейв від кіпера Асістент. І летить м'яч в площину. Да! Залітає, да, залітає м'яч. Передача не найкращим чином здійснена. Лунає свисток. Вітаємо Асістент із перемогою, із бойовою перемогою 5-3.